Одна хвилина, думайте і записуйте відповідь в свій бланк. Все, час пішов.
В одному із закладів Вінниці молодь зібралася прокачати свою ерудицію. Тут влаштували інтелектуальний батлум для студентів коледжів та університетів міста.
І так, друзі, перше запитання позаду, записуйте його обов'язково в бланк і переходимо до запитання номер 2.
Гра складається з кількох раундів. У кожному з них різні питання, які учасники бачать на слайдах. Команда набирає бали за правильні відповіді.
Де ми сидимо і не думаємо про подарунки.
В принципі, прикольно, весело. В такий складний і трудний час то це якби допомагає більш розслабитися.
Студенти однієї з команд жартують. Для перемоги потрібна кмітливість і трохи більше часу на роздуми.
Тренує ця гра швидкість мислити і відповідати нелогічно на не менш нелогічні запитання.
Гравці від Вінницького технічного коледжу кажуть, впевнені у своїй перемозі. У підсумку першого раунду вже мали декілька балів.
Два точно. Наша команда найкраща.
У грі взяли участь 14 команд з різних навчальних закладів міста, по 5 людей в кожній. Були і тигролови, і кооперація монстрів, і символічне найменування «Доктор Ватсон». Серед особливо цікавих завдань гри – вгадати, який автограф належить знаменитості.
Може, цей. Да, я щось на це думаю.
Думаєш, що це Джонні Деппа підпис?
Да. Він легкий.
У підсумку змагання перемогли тигролови з Вінницького педуніверситету. Через війну такі зустрічі нечасті. Об'єднати молодь вирішили до Дня студента.
Ми розуміємо, що сьогодні не можна сказати, що свято в наші дні, але все ж таки студентські роки – це свято. І хочемо, щоб в їхній пам'яті залишився такий яскравий слід, можна сказати, такий, як батлум сьогодні проведений.
Мета заходу – заохотити студентів більше спілкуватися офлайн та цікаво проводити свій вільний час.
Ми пишаємось нашими студентами, тому що все ж таки ми з ними йдемо впевнено до перемоги. Вони активно приймають участь у житті Вінницької міської територіальної громади, у волонтерстві. І хочеться все ж таки, щоб вони іноді відпочивали. І от ми проводимо такий захід.
Батлуми проводять, враховуючи умови військового стану, в приміщеннях, де є укриття.